Президент Росії Володимир Путін навмисне затягує переговори щодо війни в Україні. Диктатор робить, очевидно, ставку на те, що президент США Дональд Трамп відмовиться від підтримки України. Про це пише видання The Wall Street Journal. Путін очікує, що це стане повторним етапом у війні та збільшить шанси Кремля на досягнення максималістських цілей. Неодноразово заявляючи про нелегітимність уряду Зеленського, Путін пішов би на величезну поступку і здався б слабким, якби зустрівся з Зеленським, йдеться у публікації. Водночас виникає багато запитань до адміністрації США, де й досі не розуміють, що Путін зовсім не зацікавлений у припиненні війни. Путін прагне того, щоб Трамп припинив постачання зброї та важливої розвідувальної інформації Україні, і російські війська отримали можливість вийти за межі свого повільного наступу та захопити більше української території. З цією метою він продовжує переговори в надії, що Трамп зрештою відмовиться від мирного врегулювання, йдеться у ЗМІ. Трамп повинен ясно дати зрозуміти Путіну, що якщо Росія не погодиться на тридцятиденне припинення вогню і не відмовиться від своїх вимог, США продовжать надавати Україні військову допомогу, необхідну для захисту від російської агресії. Раніше повідомлялося, що наразі багато залежить не від подій на полі бою, а від політичних маневрів навколо президента США Дональда Трампа. Як пишуть засоби масової інформації, кожна зі сторін намагається схилити Трампа на свій бік. Європейські чиновники вже висловлюють скептицизм щодо того, що Трампу вдасться відстояти позицію єдиного Заходу на переговорах із Путіним. Путін покладається не лише на власні ресурси, а розраховує на підтримку з боку Китаю та Північної Кореї для продовження бойових дій. Російський диктатор Володимир Путін де-факто відкинув усі ідеї Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Глава Кремля думає, що йому це не потрібно, бо переконаний, він і так переможе, просто йому потрібно більше часу. Водночас є спосіб зробити президента Р Ф більш зговірливим. Сьогодні, дев'ятнадцятого травня, президент Р Ф Володимир Путін проведе телефонну розмову з Дональдом Трампом. Цю інформацію підтвердив речник Кремля Дмитро Пєсков. Пєсков назвав важливою майбутню розмову Путіна і Трампа на тлі переговорів, що відбулися в Стамбулі. Можлива зустріч Путіна та Трампа залежить від особистих домовленостей лідерів, зазначив Пєсков, наголосивши, що вона має бути добре підготовлена. Нагадаємо, сьогодні, дев'ятнадцятого травня, має відбутися телефонна розмова Трампа і Путіна. Дипломат Володимир Огризко вважає, що Україні нічого хорошого від неї чекати не слід. Тим часом, як повідомляє Сі Ен Ен, сьогоднішня розмова Трампа і російського диктатора буде вирішальною у війні Р Ф проти України.